Ви хочете здорожче, жіночко, я вам дам попробувати. Я давно вірші складала, часом декого вітала, від душі поздоровляла, віршами я не розмовляла, але як стала мене заступати, а покупців не допускати, а щоби се не закрити, треба було щось робити. Стала думати, гадати, почала віршики читати і увагу привертати, і, звичайно, краще торгувати. Чим скоріше, щоб спожили. І знову у найближчий час я буду чекати вас.
А я цієї пані кожен день і кожен раз завжди в неї все купляю і спілкуюся з нею.
Масла, сира чи сметани. Що бажаємо? Замовляємо, бо ми давно на вас чекаємо. Вони вже не хочуть, вже це. Але багато мене люди знають. Отакий о гарний, добре? 4 гривні. Зупиніться, відпочиньте і пакетик закиньте. Як будете закидати, треба буде гроші дати. На гривні чи доляри. Що беру, чарівні дами? Хай вам щастить, хай вам щастить.
Ну, мені дуже сподобалось. Дуже настрій піднятий. Ну, це я, чесно кажучи, перший раз таке бачу, і мені дуже подобається, дуже заохочує клієнтів.
Щоб ви завжди чулись в силі, щоби хлопці були милі, щоб повсюди і завжди вас минали вороги, щоб ніколи не хворіли, з кожним роком не старіли, і через 30 літ ці дині, що виглядали, як і нині.